Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні перше жовтня, а це означає, що цього місяця відео будуть виходити кожного дня. Так, зазвичай таку активність проводять у грудні, проте мій канал, мої правила, мій улюблений місяць, тож так, у жовтні кожного дня будуть відео. Це мій найулюбленіший місяць, він сповнений такої певної атмосфери, містики і, звісно ж, це і буде задавати вектор моїх відео. Ми будемо говорити про містичну літературу, про готичну літературу, про авторів, які працюють в цих жанрах, про видавництва, які видають такі книги, а також ще й буде тематичне готування страв, підготовка різноманітного декору до Хеллоуіна, містичні розпаковки і ще дуже багато всього цікавого, тому що у жовтні тридцять один день є де розігнатися. І тому, якщо раптом ви ще не підписалися на мій канал, ось саме час зараз це зробити, тому що справді буде багато-багато всього цікавого. Я сподіваюся, я зможу надихнути вас атмосферою цього чарівного місяця, і якщо ви раптом ще в нього не закохані, так як я, я впевнена, до кінця жовтня це зміниться. Отож, до нових зустрічей вже завтра на моєму каналі. Всім па-па!